Понад сорок страв країн Європи мали змогу покуштувати учасники свята європейської кухні. Тут вам і баварські сосиски, і польські кльоцки, і українська свіжина, і навіть французькі жаб'ячі лапки. Кулінарні шедеври впродовж двох діб готувала команда поварів з чотирнадцяти чоловік. Куштували страви і наші кореспонденти.
Свято європейської кухні проходить у Вінниці вдруге. Проводять його в рамках відзначення Днів Європи. Серед запрошених на кулінарний захід перші особи області і міста, гості з інших регіонів та закордонні делегації, зокрема з Нідерландів, Польщі, Австрії, Росії та Німеччини.
Шлях до Європи лежить і через шлунок. Тому я впевнений, підтвердженням буде сьогоднішнє наше святкування Днів європейської кухні. І саме головне, що ми намагаємося, щоб ці свята проходили надзвичайно цікаво. До цього ми готували наших поварів, які їхали до Німеччини, до Польщі, навчалися, як готувати ту чи іншу страву.
Загалом на свято завітало понад чотириста гостей. Усі бажаючі мали можливість не лише поспілкуватись та гарно провести час, а й почастуватись більш ніж сорока стравами європейської кухні. За словами шеф-кухаря Андрія Степанова, на їх приготування пішло майже дві доби. Створювала кулінарні шедеври команда поварів з чотирнадцяти чоловік.
Германская кухня – это закуски, баварские сосиски, мюнхенские, по-тюрингски. С Франции мы взяли сегодня жабьи лапки, панированные в пармезане, подали под соусом с горчично-апельсиновым. И украинское блюдо – это свежина. Давали на закусочки лаваш сулугуни, салатики, канапешечек очень много.
А генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек запрошував усіх бажаючих скуштувати польських страв.
Будут три основные хорошие блюда, и не только. Это будет галяшка, голонка, польская голонка, галяшка, безусловно, с королем напитков Собесским. Это будет традиционный старопольский бигос, ну и старопольский журек. Żurek это прекрасный супчик, на который всех приглашаю.
Окрім частування, організатори підготували гостям і розважальну програму. Гарний настрій вечора створювали бармен-шоу та виступ танцюристів. Також усі присутні мали змогу почути світові та європейські хіти у виконанні вінницького гурту Strong Time. Музиканти зіграли композиції всесвітньо відомих рок-колективів. Серед них Led Zeppelin, Deep Purple, Scorpions та Європа. Також на свято завітали зірки української поп-сцени. Свої поздоровлення з Днем Європи у вигляді виступу презентували гості з Києва – гурти «Голлівуд еф ем» та «Армія».
Для громких сражений мы без поражений. Мы Мужчины мишени, армия, никаких возражений.
Дівчата з гурту «Армія» висловили своє задоволення від свята європейської кухні та теплого вінницького прийому. Не боячись зіпсувати фігуру, адже всі вони займаються спортом, красуні також скуштували різноманітних страв.
Сегодня такой аппетит страшный, поэтому было все, было все такое э, э, просто очень-очень вкусно. Здесь очень вкусно.
Но я открою, можно я открою?
Винница особенно.
Открою сейчас секрет. Нас сейчас в гримерке ожидают мучные изделия. Это блинчики, яблочный штрудель, какие-то пирожки заварные. Люди теплые, все радужные. То есть настолько приятно, что даже не в своем родном городе нас воспринимают как родных. И мы очень рады, что мы приехали и дарим людям праздник.
Також на свято були запрошені переможці приуроченого до Дня Європи конкурсу плакатів та квесту. Хлопці та дівчата отримали з рук мера Вінниці Володимира Гройсмана та голови обласної ради Сергія Татусяка дипломи та солодкі подарунки.